Дуже популярний на зараз прилад, портативна зарядна станція, як вказано на коробці, або маленьке портативне джерело безперебійного живлення для роутера, для медіаконвертера або для такого якогось маленького електронного приладу. Ось такий маленький. Принцип дії наступний. Ваш блок живлення від вашого роутера ви подаєте сюди, на це безперебійне джерело. Ось йому кнопочка, він вмикається. І цим проводом вже включаєтесь безпосередньо у ваш роутер. Тобто він як подовжувач зроблений. Сюди подаєте живлення від блоку живлення вашого роутера і забираєте і втикаєте в ваш роутер. Кнопка включення-виключення ось тут збоку є. Маленький є дисплей, показує, що працює від мережі, працює від акумуляторів і показує, що мінімальний заряд акумуляторних батарей. Тут чотири акумуляторні батареї літій-іонні вісімнадцять шістсот п'ятдесят, запас енергії тридцять дві ватт години, тобто якщо ваш роутер на п'ять ватт, то він буде працювати приблизно десь шість годин. І дуже класний прилад. Струм навантаження максимальний півтора ампера, дванадцять вольт, тобто вісімнадцять ватт, максимальна потужність, яку дозволено до нього включати. Звертайтеся, невдовзі будуть в наявності.